Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з хлопцем, якому рашисти знищили дім, і при цьому він жив на роботі, волонтерив і продовжує волонтерити. Михайло Турдаков в гостях у передачі «Наші люди».
Почалась війна. А, і це було, ну, дуже так дивно відчувати це, ти не розумієш, що, що взагалі, ну, сталося. І це моє місто, я не хочу нікуди їхати, я буду допомагати в Чернігові чим зможу. Коли в Чернігові зникло все світло, не було води, більшість людей почало виїжджати з Чернігова. Це було страшно, тому що десь вибухи, десь щось зірвалось, десь димить. То було два прильоти біля нас. Перший прильот був, ну, трошки далі, далі від нас, а інший прильот був на, пар- на парковці, і там одразу вбило жінку. Я в Чернігові, типу, в блокаді, мама в мене в окупації сидить, і було відчуття, типу, ти не можеш з нею зв'язатися, немає зв'язку. першого квітня звільнили село, і коли вона мені дзвонить і каже, ми вільні.
Давай почнемо ось із чого. Чим взагалі займався до вторгнення, до двадцять четвертого лютого?
Взагалі працював офіціантом і кухарем в ресторані а, в Чернігівському. І, в принципі, все, типу, таким нічим не займався.
двадцять четвертого лютого, де тебе застало і як це було, перші твої дії, думки?
Це взагалі був, повинен бути мій, мій робочий день, але так вийшло, що його не було. І зранку прийшло повідомлення з роботи, що ми не виходимо на роботу, тому що почалась війна. А, і це було, ну, дуже так дивно відчувати це, ти не розумієш, що, що взагалі, ну, сталося. І я був вдома цілий день. Я тільки е, ця, листаєш новини, типу дивишся, де вибухи, де що було, і все. В принципі, це було вдома цілий день.
Я знаю, що потім ти включився у волонтерську діяльність. Як це було?
двадцять восьмого лютого я написав своєму директору на роботу, кажу, ми будемо там допомагати якимось, ну, типу, там, чином, чи готувати щось, чи щось робити. Вона каже, я поки не знаю, типу, зараз у всіх шок, ми не розуміємо, що робити, тому а, поки це не, невідомо було. І вже десь а, да, з першого березня написала директор в нашу е, групу, типу, будемо готувати їсти для військових, хто хоче, за бажанням, кого є можливість, кого є сили, прийти і допомагати готувати. І з першого березня ми почали готувати для військових.
У тебе не було думки взагалі покинути Чернігів? Особливо, коли гаряче стало?
Ні, я одразу сказав, що я нікуди не поїду, це моє місто, я не хочу нікуди їхати, я буду допомагати в Чернігові чим зможу. Неправильно сказав, ти мене для військових, а готували спочатку через волонтерів. Вони приїздили, забирали нас їжу і везли, типу, їх там на якісь точечні місця, на кордон, і типу так от звозили вони. А потім вже через деякий час почали співпрацювати з військовими.
А скільки готував от в день? Скільки це було порцій?
Дивіться, з першого березня по десяте березня, поки було світло в місті, ми готували, нас було десь чоловік десять. А весь штат, який у нас був, хто зміг, прийшов, це незалежно від кухарі, чи це офіціанти, взагалі хто міг. І ми готували десь порції сто - сто п'ятдесят, отак от на день. Ну, ми просто не розуміли, якої кількості треба готувати. Ми ще трохи не, не, не розуміли, як це робити просто ще. І готували десь сто - сто п'ятдесят порцій.
І вже потім, коли в Чернігові зникло все світло, не було води, ну це всі розуміють, і стало дуже важко, тому що немає світла, як готувати. Декілька днів ми типу нічого не робили. Ми трохи були в шоці від, від цієї ситуації, і більшість людей почало виїжджати з Чернігова, це наші робітники, і залишились тільки ми втрьох, це директор, я і ще одна була працівниця, її звати Таня, і ми готували втрьох. Готували на вогнищі біля ресторану. А, так, це було страшно, тому що десь вибухи, десь щось зірвалось, десь димить. Трохи було страшно, але готували. Готували спочатку там десь порцій тридцять, потім сорок, потім п'ятдесят. І так, нас десь до ста порцій ми почали готувати на вогнищі. Готували і перші страви, і каші якісь. Це ми робили все на своїх запасах, те, що було на ресторані.
Важко було взагалі готувати?
Ви розумієте, коли ти працюєш в ресторані це, ну, вже давно, то тобі не важко, ти просто не розумієш, як тобі зорієнтуватися, щоб приготувати, тому що комендантська година була о шостій вечора починалася. Треба було це прорахувати по часу, щоб і вогонь тебе був, і були ресурси, з чого готувати.
А ти сказав, що ви, е, хто зміг добиратися так до ресторану. Як ви добирались взагалі? Ось е, ти, наприклад, звідки ти добирався, як це було? Транспорт же не ходив?
Да, я взагалі жив на Старій Подусівці, а ресторан знаходиться в центрі міста, це ресторан «Мафія Каста». Спочатку ходили пішки, я ходив пішки спочатку, до... але страшно було, тому що блокпости, типу, ти не розумієш, як це все, ну, зараз ми все розуміємо, як це працює, але тоді ти не розумієш, це щось нове, типу, ти не знаєш, як це. І було страшно ходити, тому що десь ти йдеш, почалась сирена, вибухи, і ти не знаєш, коли тобі йти, ти, ну, ще не було звички такого лягати або кудись ховатися. Ходили пішки, але де, з якого? Це десь а, з п'ятого марту, з п'ятого березня, вибачаюсь, а я почав жити на роботі, тому що ходити далеко було, і раніше темніло, тому що це ще була зима, там, початок, початок, точніше, весни, і я залишився на роботі. Ночував на роботі і жив на роботі дуже дов-, довгий час.
А не було ніколи якихось проблем з блокпостами тими самими, з обстрілами, поки добирався?
Була дуже цікава історія, коли я йшов з дому на, на роботу, мене питають військові, чому ти кожен день ходиш пішки, коли ти ходиш? Я кажу, я ходжу на роботу готувати їсти для військових. І потім, ну, типу, така в них була реакція, військовий розплакався переді мною, типу, і це було, ну, так якось дивно, типу, бачити, як військовий плаче. Ну, такі от історії були, і я ходив пішки, і вони навіть не перевіряли жодного разу мене потім.
А за весь цей час, який був найстрашніший момент?
сімнадцятого березня це було. Ми готували на вогнищі біля ресторану, і тоді був прильот, було два прильоти біля нас. Перший прильот був, ну, трошки далі, далі від нас, а інший прильот був на пар-, на парковці, і там одразу вбило жінку, і одна жінка була поранена. І ми в цей час, коли чули вибухи, ми просто бі-, ми кидали тупо все на вулиці і бігли просто всередину. І таке було відчуття, ніби ти біжиш, і до тебе там падає стіна. Просто, ну, таке відчуття було, ти не розумієш, що, ну, що сталося.
І потім через ми спустились в укриття, і коли вже підіймалися, нам охорона каже, там типу був прильот і вбила жінку. І це було відчуття, коли ти розумієш, що на цьому місці мог бути ти. І було страшно, до речі, ось це після, після цього було страшно готувати на вулиці, після цієї ситуації. ситуації.
А був якийсь момент, коли, знаєш, видихнув, от коли навпаки вже було полегшення, тобто, можливо, коли відступали вже росіяни або в процесі облоги.
Просто була ситуація в мене з, з двадцять восьмого, якщо не помиляюсь, я вже там числа путаю, у мене просто мама виїхала за межі Чернігова в село, і село було в окупації. І, типу, я в Чернігові, типу, в блокаді, мама в мене в окупації сидить, і було відчуття, типу, ти не можеш з нею зв'язатися, немає зв'язку. Дякувати Богові, що там в неї була якась телефон, який не забрали руські ці солдати, не забрали, і вона зідзвонювалась ми зранку з неї і ввечері. І були дні, коли ти, ну, не міг з нею поговорити, не було зв'язку, типу, і ти не знаєш, що, що з нею сталося. Ну, типу, не знаєш, яка ситуація там у них. І ось це був період, коли першого квітня звільнили село, і коли вона мені дзвонить і каже, ми вільні, типу, це просто таке відчуття було, ну, типу, не знаю, важко було просто.
Після того, як росіяни відступили звідси, чим займався далі?
Ми продовжили готувати для військових. Ми готували весь час і готуємо на, наразі, готується зараз їжа, а, військ, ну, допомагаємо військовим, чим можемо, тому що це наші В С П чернігівські, готуємо для них.
Це така точкова допомога, так?
Точка допомоги для них особисто.
Зараз, тобто, ти продовжуєш займатися тим, чим займався до війни, правильно?
По суті, так, але я просто через те, що в період війни двадцять третього березня був прильот на мій район і, типу, в мене стало дому, і я весь довгий час жив вже на роботі, і коли вже трохи було спокійно, то я вирішив приїхати до Києва, тому що, типу, на роботі жити не ок, знімати квартиру в Чернігові, типу, таке, тому я переїхав в Київ.
І там займаєшся е, так само.
Я зараз шукаю, типу, де займатися можна волонтерством, тому що це робота круто, класно в Києві, але хочу допомагати, тому що а, в період, коли мені була потрібна допомога, допомагали мені волонтери, а я хочу допомагати комусь іще.
В Київ переїхав. Зараз Київ обстрілюють набагато частіше, ніж там Чернігів область.
Так, це <laughs> дуже дивно, коли ти виїхав з блокадного міста в Київ, і Київ обстрілюють, і ти такий, блін, ну, типу, <laughs> якось не ок.
Нема звикання до цього, ось до того, що постійно обстріли, сирени, вибухи десь. Нема такого, що просто звик і не реагуєш.
Нещодавно були в Києві вибухи, всі знаємо, да, всі чули, то якось я спустився в метро на деякий час, тому що, ну, я не знаю, щось було реально страшно чомусь. Я спустився в метро, сидів в метро, поки не закінчилась сирена.
Після перемоги чим будеш займатися?
Я сподіваюся, це буде скоро, ми всі сподіваємося, що це буде скоро. А, не знаю, таке питання часу, якщо чесно. Розумієте, за період війни ми звикли допомагати людям, волонтерити, донатити. І мені здається, ця звичка в українців залишиться на, на майбутнє, і ми будемо завжди волонтерити і допомагати не тільки військовим, а людям взагалі якимось. А нам потрібна допомога ще тваринам. Багато постраждало в період війни тварин, тому будемо допомагати всім, чим можемо після війни також.